Привіт, друзі! У цьому відео ми відповімо на цікаве запитання, яке нам надіслав один із глядачів. Ось що він написав. Чи правда, що з похіттю борються не лише звичайні люди, а й обрані Богом? Якщо так, то чому ця боротьба така складна і тривала? І що каже з цього приводу Біблія? Це питання торкається багатьох сердець, і сьогодні ми спробуємо дати на нього зрозумілу і добру відповідь, звертаючись до Божого Слова. Але перш ніж розпочати, давайте з'ясуємо, що таке похіть з духовної точки зору. Отже, існує два поняття, які в повсякденному житті часто змішують.
Перше поняття – це природний потяг. Бог створив людину з природною здатністю відчувати симпатію, захоплення та фізичне притягання до іншої статі. Сам по собі такий потяг не є гріхом. Це частина Божого задуму для створення шлюбу та близьких стосунків. Наприклад, в книзі «Буття» в розділі 2, у вірші 24 сказано: «Тому полишить чоловік свого батька та матір свою, і пристане він до жінки своєї, і стануть вони одним тілом». І друге поняття – це похіть. У Біблії похіть – це не просто потяг до людини, а свідомо допущене і розпалюване бажання, яке виходить за межі Божих стандартів.
У книзі Євангеліє від Матвія в розділі 5, у вірші 28, Ісус пояснив це так: «Кожен, хто дивиться на жінку з пожадливістю, уже вчинив із нею перелюб у серці».
Це означає, що коли людина в уяві чи в серці згоджується на те, що Бог забороняє, це вже є внутрішнім гріхом, навіть якщо зовні нічого не сталося. Отже, похіть – це гріх. Це надмірне, неконтрольоване, незаконне або нечисте бажання, найчастіше пов'язане з тілесними поривами, яке суперечить Божим заповідям і святості. У Біблії похіть розглядається як одна з форм гріха, що веде до духовного падіння, віддалення від Бога і руйнування особистого життя. А це значить, що кожен, хто хоче стати ближчим до Бога, повинен знати, що похіть – це спокуса, яка може привести до гріховних вчинків, якщо її не зупинити. Вона є частиною плотських бажань, які віруючих людей закликають приборкувати через духовну дисципліну. Тому боротьба з похіттю – це важлива частина духовного зростання і святого життя.
А тепер давайте розберемось, чому навіть обрані таємно борються з похіттю. І перша причина, чому ми піддаємось похоті, це наша людська недосконалість. У Біблії, у книзі «Послання до Римлян» в розділі 3 у вірші 23 сказано: «Бо всі згрішили і позбавлені слави Божої». Це означає, що всі люди, без винятку, мають гріховну природу і тому віддалені від Божої святості. А що ж із обраними Богом? Тут все просто. Вони теж люди. І тому, як і інші, мають свої слабкості і недосконалості. Наприклад, апостол Павло, який багато чого досягнув у служінні Богові, сам відкрито зізнавався у своїй внутрішній боротьбі з гріхом. В тій же книзі «Послання до Римлян» в розділі 7, у вірші 15 він пише: «Бо що я виконую, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю». Цим він показує, наскільки глибокою є внутрішня боротьба людини. І навіть той, хто служить Богові, відчуває конфлікт між бажанням жити праведно і постійною боротьбою зі своїми слабкостями. Друга причина виникнення та посилення похоті – це вплив світу, який постійно підсилює наші слабкості. Наприклад, у Біблії, в книзі «Перше послання Івана», в розділі 2 у вірші 15 сказано: «Не любіть світу, ні того, що в світі». Але що це значить? А те, що в наш час ми щодня стикаємося з рекламою, інтернетом, телебаченням, соціальними мережами та іншими речами, які часто підживлюють похитливі думки, розхитують нашу волю, відволікають від Божого шляху і привертають увагу до гріха. Щоб протистояти впливу світу, людям потрібна міцна духовна дисципліна. І саме тому третьою причиною посилення похоті є недостатня духовна дисципліна, яка робить нас вразливими. В Євангелії від Матвія, в розділі 26 у вірші 41 Ісус закликає: «Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу». Це означає, що регулярні молитви, читання Слова Божого та пости є своєрідною бронею, яка захищає нас від нападів плоті.
І навпаки, коли ми віддаляємось від цих практик, наше серце відкривається для небезпеки.
Четверта, не менш важлива причина, чому люди піддаються похоті, це відсутність духовної підтримки. В книзі «Друге послання до Коринтян» в розділі 13 у вірші 11 з цього приводу сказано: «Втішайте одне одного, будьте згодні, живіть у мирі». Це означає, що без братів і сестер у вірі, без наставників, які підтримують і моляться, людині буде набагато складніше утримуватися від падіння. Також часто за похоттю стоять не тільки зовнішні спокуси, а й внутрішні рани і духовні конфлікти. Тому п'ята причина появи і розвитку похоті у людини – це глибокі внутрішні проблеми.
Наприклад, в книзі «Приповістей Соломонових» в розділі 16 у вірші 9 ми читаємо:
«Серце людини задумує шлях свій, але Господь веде його». Це значить, що минулий досвід, коли людину не прийняли, образили, відштовхнули чи завдали їй душевного болю, може створити пустоту, яку ворог, тобто диявол, намагатиметься заповнити фальшивою близькістю через похіть. Бог же, навпаки, хоче зцілити рани людини і вести її на шлях миру.
Шоста причина, чому люди можуть піддаватись похоті, це помилкові уявлення про святість, які заважають справжній боротьбі з гріхами, включно з похоттю. Що це означає? Часто люди плутають зовнішній вигляд або формальні правила з внутрішнім станом серця. Наприклад, хтось думає: «Я одягаюсь скромно, отже я святий», а в серці гордість і зневага до інших. Або хтось щонеділі ходить до церкви, молиться вголос, але вдома кричить на рідних і ображає близьких. Це зовнішнє благочестя без справжньої внутрішньої зміни. Ще один приклад. Людина каже: «Я не курю, не п'ю і не лихословлю, значить, я святий». Але при цьому байдужа до чужого горя і не допомагає тим, хто в біді. З цього приводу апостол Павло у другому посланні до Коринтян в розділі 10 у вірші 12 застерігає:
«Бо хто вимірює себе по собі і порівнює себе із собою, той не мудрий». Це означає, що святість не вимірюється зовнішніми правилами або власними уявленнями про себе, а оцінюється за Божими стандартами.
Отже, багато людей вважають, що святість – це дотримання правил або ідеальність. Але насправді ні. Святість – це життя, в якому серце, думки і вчинки узгоджені з Божою волею. Тому дуже важливо уникати помилкових уявлень про святість. І нарешті сьома, найглибша причина боротьби з похіттю – це справжня духовна війна. Пам'ятайте, що духовна атака ворога – це реальність. У книзі послання святого апостола Якова в розділі 4 у вірші 7 сказано: «Отже, покорися Богові, протився дияволові і втікатиме від тебе». Це означає, що диявол хоче збити нас з дороги, використовуючи похіть, щоб послабити нашу віру і зруйнувати наше покликання. Біблія ж закликає нас одягнутися у духовний панцир і стояти твердо. Тепер, друзі, давайте зробимо висновок. Отже, як бачимо, боротьба з похіттю – це складний і багатогранний процес. Вона торкається навіть обраних, бо ми всі маємо слабкості і живемо у світі, сповненому спокус. Але пам'ятайте, боротьба – це не поразка, а шлях до зростання у вірі і святості. Головне – не здаватися, бути пильними, шукати підтримки і завжди покладатися на Бога. Похіть і внутрішня боротьба – це частина життя навіть найщиріших віруючих. Та Бог не залишає нас у цій слабкості, а наповнює силою через Святого Духа. Адже в книзі Послання святого апостола Павла до Римлян у розділі 8 у вірші 13 сказано: «Бо якщо ви живете за тілом, помрете, а якщо духом умертвляєте діла тіла, житимете». Найважливіше не соромитися своєї боротьби, шукати підтримку у спільноті та довіряти Божій благодаті. Адже разом долати труднощі завжди легше, ніж наодинці. Сподіваємося, ми надали вичерпну відповідь на поставлені глядачем питання, а також віримо, що це відео допоможе всім бажаючим краще зрозуміти цю непросту тему і надихне й надалі не здаватися у власній боротьбі. Якщо ви вважаєте це відео корисним, напишіть у коментарях, що саме допомагає вам долати спокуси. Ваш досвід може підтримати інших і стати світлом для тих, хто зараз проходить через подібні виклики. А ще не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо, що були з нами. Нехай Господь благословить вас і наповнить миром ваше серце.